Юлю, її однорічного сина Івана, брата й сестру та батьків просять виселитися із будинку у Рівному. Тут сім'я проживає 26 років. Кімнату у будинку голова сімейства отримав від підприємства, куди влаштувався працювати водієм ще у середині 80-х. Спершу кухню ділили ще з однією сім'єю.
У нас в 89-му друга дитина родилася. Тих людей вже виселили, нам дали ще одну кімнату. От. І вже я завагітніла третьою дитиною, в 92-му році нам видали ордер. Вже на півхати.
Через стінку іншу частину будинку займала адміністрація підприємства «Облплемселектцентр». На початку 2000-х, каже жінка, вони познайомилися із покупцями й новими власниками будівлі та земельної ділянки площею 1 гектар.
Яка йшла мова, що ми вам предоставимо житло. Хочете квартиру, бо ми займаємося будівництвом домів, будинків. Хочете квартиру, хочете будинок. Можемо навіть, ну, буває таке, що виїжджають там віруючі, це все, ми вам купимо гарного будинка не в місті, а поза межами, якщо ви хочете, навіть де ви скажете. Все, нічого, тільки нічого ніде не робіть.
Дружні стосунки із покупцем обірвалися, коли на початку цього року масовці підключили будинок до електричної мережі. До цього струмом користувалися незаконно й оплачували штрафи. Тепер сім'ю звинувачують у захопленні будівлі, а у документах з'явилася ще одна адреса – Біла, 129Б.
А як стало Б і А і Б, це вже взагалі невідомо.
Роз'яснити, як купили нерухомість із прописаними людьми, просили у покупців, але розмовляти при ввімкненій камері вони відмовилися. Свої права масовці тепер відстоюватимуть у суді.
В зв'язку з тим, що ми приватизацію цього приміщення, в тому числі квартири, вважаємо незаконною, ми цю приватизацію ми будемо, звичайно, оспорювати, тому що по всіх правах, і по Конвенції з прав людини, і по Конституції, і по Цивільному кодексу, і по Житловому кодексу мої довірителі мають безумовне право володіти, користуватися, розпоряджатися цією квартирою, і ніхто не має права виставляти їх на вулицю.
Правозахисник уже пред'явив вимоги про визнання права власності за сім'єю на підставі набувальної давності. Воно настає через 20 років проживання у квартирі чи будинку. Покупець теж пішов до суду, просить виселити масовців. Документи, які з'явилися у справі, здивували мешканців будинку, показують різні відповіді із розбіжностями у інформації та датах.
Це ця відповідь, яка була надана мені в БТІ, що 48,6 вони зайняті юридичною особою. Друга частина не визначена. А вот. Оце 48,6, які були зайняті особою, це, ну, це фірма «Вельбер». А це та частина, яка тут вказана, що не визначена, уже сьомим місяцем вже визначена. Хоча в мене відповідь другим місяцем.
Коментувати розбіжності у документах керівник комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації нам відмовила. Але те, що масовці живуть у будинку законно, підтверджують у фонді держмайна. Продавати житлову частину будівлі, пояснюють, товариство «Облплемселектцентр» не мало права, бо вона не увійшла до статутного капіталу.
Підтверджували і тільки те майно, яке належить до виробничих і адміністративних будівель, а ту частину будівлі, щоб воно не ввійшло в статутний капітал.
Не отримали відповідь і від товариства, на якій підставі продали будинок із прописаними людьми. Тим часом Юля та її рідні сподіваються, що суд визнає недійсним договір купівлі-продажу їхньої квартири і дозволить їм приватизувати житло. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.